Всім привіт! Та, хлопці, задуже я перестарався. В цьому вулику було 18 рамок з бджолою. Ну не просто 18 рамок, а 18 рамок обсиджено бджолою. Я їх вирішив скоротити на 12 рамок. Скоротив. Пройшло десь півгодинки і ось така картина. Вони на мене обідались, що я забрав рамки. Ну, таке у мене, хлопці, перший раз. На моїй пасіці, щоб я скоротив і бджола ось так поводилась. Вилізає, випадає навіть клубами. Ну, це один вулик. В загальному все нормально. Ну, а ось ті на мене обідались, можна сказати. Ну, у цьому сезоні бджоли дійсно так у вуликах багато. Скоротити на 12 рамок мені дуже важко. У минулому сезоні, я пам'ятаю, місяць серпень, я навіть скорочував 10 рамок спокійно. Тепер 12 рамок і то так важко скоротити. Ну і ось таке. Ну, зараз, надіюсь, заспокоються. Залізу у вулик, заспокоються, я подивлюся, і якщо то додам ще хоч 2-3 рамки. Ну, ці також я поскорочував. Ну, тут все нормально. Ну і також я повідкривав вентиляції, щоб не було їм жарко у лежаках. Бачимо, у мене вентиляції відкриті. Так що, ну, зараз у нас піднялась температура і потрібно відкрити вентиляцію, аби була циркуляція повітря, хлопці. Ну, ось таке.
Ну, вроді почали би заспокоюватись вже, менше на прилітній я бачу. Ну, отак можна перестаратись.